двадцять четвертого червня під головуванням Володимира Нікітенка відбулося пленарне засідання дев'ятої позачергової сесії Гадяцької районної ради сьомого скликання. Перед її початком представники поліції та прокуратури доповіли про події за участі місцевого посадовця, що сталися напередодні у селі Красна Лука. Сесія вирішила дане питання включити до порядку денного. Потому депутати внесли зміни до програми економічного і соціального розвитку Гадяцького району на дві тисячі шістнадцятий рік. На поточний ремонт відрізку дороги Білопілля-Терни-Липова долина – Гадяч додатково виділено двісті тисяч гривень. До програми соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями, учасників АТО, мобілізованих та окремих пільгових категорій населення. Додано три тисячі сімсот сорок п'ять гривень для придбання путівки на оздоровлення ветерану війни. До програми забезпечення виконання Гадяцькою районною державною адміністрацією делегованих їй районною радою повноважень на дві тисячі шістнадцятий рік. Для облаштування місця роботи державного реєстратора виділено сімдесят тисяч гривень. До програми розвитку фізичної культури та спорту тридцять п'ять з половиною тисяч гривень виділено на футбол для районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Та до програми оздоровлення та відпочинку дітей у новій редакції прийнято порядок направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Також розглянуто ряд майнових та земельних питань. Наостанок члени президії районної ради звернулися до депутатів із пропозицією прийняти рішення по резонансному інциденту із першим заступником голови Гадяцької ер де а. Після тривалого обговорення депутати вирішили інформацію поліції та прокуратури взяти до відома, рекомендувати голові райдержадміністрації звільнити першого заступника голови райдержадміністрації із займаної посади за грубе порушення присяги державного службовця. Профільній депутатській комісії взяти на контроль виконання рішення та інформувати депутатів про хід розслідування події.